Не оставлю, не покину, не бійся. Я буду з тобою, я тебе благословлю, я тобі допоможу, і я збережу тебе, де б ти не був. На всіх твоїх шляхах, що б ти не робив, де б ти не був, я збережу тебе. І я тебе поверну в цю землю, в землю твоїх батьків. Я поверну тебе, і Бог говорить, я виконаю це слово, бо сам ти його своїми силами навіть не зможеш виконати те, що я тобі говорю. Я сам про це попіклуюся, сам виконаю це слово. От. І таку дав обітницю Бог, і Яків, він коли вранці проснувся, ми з-, з-, пам'ятаємо з вами, так, він проснувся вранці, він говорить, яке це страшне місце тут, тут, оказується, Бог є, прибуває, а я й не знав. І він говорить, тут дім Божий, врата небесні, портал Божий. Бо ми ж пам'ятаємо в цій історії драбину, да, і ангели сходили і виходили на небо. Так? І Бог стояв на драбині і до нього звертався. Ну, і Яків, він дає таку обітницю, що Боже, він дає таку обітницю, що якщо ти будеш зі мною, не оставиш, не покинеш мене, якщо він говорить, ти будеш моїм Господом, моїм Богом, по-єврейськи, якщо ти будеш моїм Богом сущим, Юдгей, Вавгей, Елогімом. Так? От. І він говорить, якщо я в мирі повернусь в землю моїх батьків, то тоді він говорить, із цього, що ти мені дасиш, я тобі дам десяту частину. От. І так і було. І так і було. Бог попіклувався про нього. І ще одне, і він в цей час також споминав свого діда Авраама. Дуже схожу історію з десятиною. От. І Бог про нього попіклувався, Бог виконав, Бог говорить, я виконаю це слово, Яків, у твоєму житті, і, і все зробив Бог свого боку, і Яків, все, що він обіцяв, все Богу він віддавав в своєму житті. І тому от, я хотів би, хорошо, нехай е, е, йдуть пожертви, а я, да, я ще трохи молитву скажу. О. І тепер молитва, так, ми помолимось за нас з вами, за Божих дітей, за Божий народ. От. Боже, ми дякуємо Тобі, що за Твою любов до нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти обрав нас і покликав, як Ти колись покликав і обрав Яківа. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. І